Всім привіт, мої адекватні! Це Аліна Дейнека, експерт номер один з самооцінки. І сьогодні я хочу обговорити з вами диктант національної єдності, який став диктантом національного розбрату. Я чекала, доки настояться вже всі коментарі, і для того, щоб сказати свою думку з цього приводу і пояснити психологічно, чому захід, який носив суто розважальний насправді характер, став заходом, який підняв бурю емоцій в душах людей. Я вважаю, що цьому є чітке психологічне пояснення, і я вам зараз його поясню. Ну, для початку давайте зрозуміємо, та, ще раз, що диктант цей – це розважальний захід з метою об'єднання людей. Навіть те, що цей диктант перевіряється, та, ти можеш надіслати диктант комісії, вона там перевірить, да, і визначить переможця. Це все одно розвага, це все одно розважальний захід. Да? І, в принципі, адекватною на реакцію на цей захід, навіть якщо щось іде не так, ну, було би піднесення настрою, да? Бо це розвага. Навіть якщо, да, ми починаємо цей диктант і бачимо, що Наталія Сумська читає його швидко, да, то, в принципі, це мало би викликати, ну, якусь іронію, ну, якийсь сміх, да, якесь обговорення жваве, але абсолютно точно це не мало би таку кількість людей занурити в негативні емоції, в агресію, яку ми побачили в коментарях, в приховану агресію, в сум, да, і навіть в апатію, тому що люди писали: «Мене руки опускаються, я не встигла, о Боже, о Боже, о Боже». І для мене, до речі, дуже показовим був вислів пані Христини Гоянюк, це жінка зі Львова, яка 26 разів вже писала цей диктант національної єдності, і там, здається, в минулому році вона навіть перемогла. Тобто вона завжди його пише і пише вдало. І вона, коли коментувала після прочитання цього диктанту, да, вона сказала наступну фразу. Вона сказала: за 26 років це перший диктант, який звалив мене на повал. По-перше, недобре прочитаний, по-друге, сам текст дурнуватий. І оцей коментар, він сповнений агресії насправді, да, сповнений злості. І, звісно, ми розуміємо, що Наталія Сумська його прочитала зашвидко. У диктанта, взагалі, у будь-якого, да, є методологія викладання якби саме цього матеріалу. Всі вчителі, які викладають мови, вони знають, що диктант читається за певними правилами. Чомусь ці правила не пояснили Наталії Сумській, вона їх не знала, вона думала, що просто видно, вона прийде, щось там прочитає.
От в вишиванці, якби, і все буде окей. Тому в мене, до речі, дуже велике питання саме до тих людей, які були організаторами цього дійства. Тому що, ну, ви знаєте, вкрай дивно, що отакий серйозний процес на всю країну ніхто не проконтролював, ніхто не дав інструкції з читання людині, яка цей диктант промовляє. Хоча насправді в мене до Наталії Сумської питань небагато, тому що, ну, вона могла би, звісно, поцікавитись, як читати диктант, задуматись хоча б про те, що є якась специфіка в цього процесу. Але те, що вона це не зробила, це, ну, скоріше, не її провтик. Це провтик організаторів, які безпосередньо є фахівцями, да, і вони би мали дати чітку інструкцію, провести репетицію. Ви знаєте, я колись працювала дуже давно в управлінні культури. І саме наш, якби, департамент, ми відповідали за організацію заходів на рівні там президентському, владному, там, обласному і так далі. І я пам'ятаю той рівень уваги до кожного слова в протоколах, в сценаріях, скільки це разів перевірялося всіма різними інстанціями. Я знаю, що це дуже непростий процес і що обов'язково цей процес керується. Чому в даному випадку ніхто не проконтролював? Ну, для мене це питання з зірочкою, насправді. От. Так от, повертаємося до слів пані Христини Гаянюк. От дивіться, вона сказала, що, по-перше, диктант недобре прочитаний, по-друге, сам текст дурнуватий. І насправді вона своїм коментарем вона і пояснила дуже багато всім нам, і я вам зараз поясню, що ж відбулося з багатьма людьми, які не справилися з написанням диктанту. А дивіться, у пані Христини Гоянюк піднялась сильна агресія. І саме тому ми чуємо отакі різкі вислови. Диктант недобре прочитаний і текст дурнуватий. Тобто їй прямо хотілося виплеснути оцю злість, да, на те, що вона не справилась. Вона не справилась. І ще багато людей, які писали цей диктант, відчули те саме. Відчули оцю злість з приводу того, що вони не справились. І що ми тут бачимо? Ми бачимо тут просто наочну демонстрацію синдрому відмінниці, який піднявся в дуже і дуже багатьох людей. А що таке синдром відмінниці? Це паттерн поведінки, коли людина хоче бути ідеальною у всьому. Вона звикла, що люблять її за ідеальність. Це, знаєте, з розряду «а чого 4, а не 5?» Да?
І дійсно, це дуже велика проблема, особливо людей більш, наприклад, навіть мого покоління, мого і старшого, і молодшого. Да? Це наші діти вже трошечки від нього позбавляються, слава Богу, тому що ми настраждались, ми вже їх не цькуємо цими оцінками. Да? А якщо ми подивимося на покоління там, наші і так далі, ми бачимо, що дуже було багато вимог до оцінки. До оцінки тебе за всі твої дії. І якщо ти не ідеальна, то ти автоматично погана. Якщо 4, це не хороша оцінка, да? А має бути тільки 5. І насправді саме тому розвага, яка називалася «Диктант національної єдності», підняла стільки багато емоцій в душах людей. Пані Христина і дуже багато хто ще, хто писав диктант і не справився, вони насправді не змогли справитись з відчуттям того, що вони не справились, да? З відчуттям власної неідеальності. І отут я хочу пояснити, для чого я взагалі записую це відео. Якщо ви так само відчули негативні емоції від того, що ви не справились з диктантом національної єдності, я хочу вам пояснити, що справа не в диктанті. Диктант – це лише привід стикнутися з цим почуттям власної неідеальності, зі своїм страхом помилок, з власним перфекціонізмом, який перекладається і на інші сфери. Взагалі, синдром відмінниці – це дуже важка ноша, бо ти завжди нібито вимагаєш від себе більше, ніж цього потребує ситуація. І, знаєте, оця фраза «нет предела совершенству», вона насправді дуже шкідлива. Тому що якщо немає в тебе межі, якщо немає в тебе тієї планки, до якої ти прагнеш, ти будеш постійно стрибати, ніколи не досягати і завжди будеш незадоволена. До речі, я не згодна з фразою пані Христини Гоянюк з приводу того, що сам текст дурнуватий. Текст класний. І я розумію, що пані Христина, можливо, не слухала Подерв'янського і не розуміє алюзію, да, до його тексту з приводу дресірувати обізяну. Якби, не всі слухають Подерв'янського, я, наприклад, також не слухаю, але цей текст мені відомий. Мені текст дуже сподобався. Таким, знаєте, світлим посилом, настроєм. Я побачила, що людина, яка його писала, вона творила цей текст, да? Вона його хотіла зробити різноманітним. І я, мабуть, як і багато хто з вас, побачила авторку цього тексту Євгенію Кузнєцову, її коментар з цього приводу. Потім я перейшла на її Фейсбук, я підписалася і стала читати. Слухайте, вона неймовірна. Просто неймовірна людина. І я дуже рада, що такий текст для нашої країни писала така світла людина, тому що вона абсолютно... Я таких людей називаю світлячками. Це людина, знаєте, З світлими думками, з класним таким вайбом, з настроєм. Це людина, яка знаходиться на верхній частині шкали емоційних тонів. Тобто вона в радості, вона в інтересі, вона в ентузіазмі, і вона отам не внизу, не в злості, не в агресії. Да? І те, як вона протягом всіх цих днів коментує нападки на її текст, те, як вона на своїй сторінці збирає різні варіанти мемів про цей текст, ну це просто мистецтво. Я вам дуже рекомендую підписатися чи хоча б зайти на сторінку у Фейсбуці Євгенії Кузнєцової і почитати, як вона, знаєте, обробляє ці всі протиріччя. Да? Дуже прикольно. Тому текст хороший, він теплий, він світлий. Вона його творила, думаючи про те, щоб залучити і об'єднати всю Україну різними словами, які вона використовувала. Дуже-дуже класний текст. Мені від нього було тепло. До речі, була цікава цитата міністра освіти, який також писав диктант національної єдності, в якого журналістка запитала, типу, чи пише у вас ручка? Я бачу, що ви там розписували ручку. Він каже, так, в мене дві ручки, бо я навчений зі школи, що треба мати другу ручку, бо якщо перша не пише, то це ж твої проблеми. Да? І вона його спитала, чи ви хвилюєтесь? І він сказав, я хвилююсь, і це погано. Він також розуміє, що в нього є оцей синдром відмінника. І мені дуже сподобалось про те, що він сказав, що не треба так хвилюватися. Я хочу, щоб діти не хвилювалися так, як я це робив в свій час, да? Бо це неправильно. Мені дуже сподобалась ця його цитата, і я вам її як психолог підтверджую. В принципі, будь-який іспит в житті насправді набагато легше пройти, якщо ти не ставишся до себе надзвичайно вимогливо. Трійка – це також оцінка. А диктант національної єдності – це лише розважальний захід задля того, щоб ми з вами об'єдналися. І по мотивам цієї ситуації в мене виникла ідея. Я вирішила 6 листопада провести відкритий вебінар на YouTube на тему «Синдром відмінниці». Якщо ви відчуваєте, що ви занадто вимогливі до себе, якщо навіть п'ятірка для вас вважається недостатньо хорошою оцінкою і незаслуженою, якщо ви перфекціоністка, якщо ви постійно в тривозі через те, що, а може, ви не найкраще справились з завданням, якщо помилки для вас катастрофічні, приходьте на вебінар. На вебінарі я вам розкладу по молекулам синдром відмінниці. Ми з вами поговоримо детально про причини, поговоримо про наслідки і про те, як його позбавитись. Буду рада всіх вас бачити, ставте собі нагадування. Обов'язково підпишіться на мій канал і поставте собі саме дзвоничок, щоб кожне нове відео чи ефір вам приходило оповіщення від мене.
Побачимось на ефірі, мої ідеальні, і будемо працювати над тим, щоб знизити градус напруги і дозволити собі помилки, дозволити собі ставитись до життя трішечки легше і приймати себе такими, як ви є, навіть якщо ваша оцінка не п'ятірка.